Вас вітає магазин Tehno-shok крапка ю а. Сьогодні ми представляємо огляд машинки для стрижки V G R V нуль нуль один Blue, моделі, що поєднує потужність, функціональність і сучасний дизайн. Машинка оснащена двигуном із частотою дев'ять тисяч обертів на хвилину, що забезпечує рівний і чистий зріз навіть на густому волоссі. У комплекті ви отримаєте десять змінних насадок для різної довжини стрижки, що дозволяє створювати як короткі, так і більш довгі зачіски. Також у наборі входять зарядний пристрій, щіточка для очищення лез та масло для догляду, що забезпечує тривалий термін служби машинки. Пристрій має вбудований LED дисплей, який показує рівень заряду акумулятора та режим роботи. Ємність батареї чотири тисячі шістсот міліампер годин, що гарантує тривалу автономну роботу без підзарядки. Серед додаткових переваг – підсвічування леза, яке дозволяє комфортно працювати навіть при слабкому освітленні. Корпус виконаний у стильному синьому кольорі, має ергономічну форму та зручно лежить у руці. Підсумовуючи, хочеться сказати, що ця надійна потужна машинка для стрижки з якісною збіркою, ємним акумулятором і повним набором аксесуарів для догляду. З вами був магазин Tehno-shok крапка ю а. Обирайте техніку, якій довіряють.